Усім привіт! Мене звати Аня, ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вас з вами святкувати Новий рік в Avatar World. Тому давайте зайдемо в пекарню. Так, там, де відбувалось моє перше відео. Можете зайти на канал, подивитися моє найперше відео. Як ви бачите, тут деяких речей нема. Так, це мій новорічний костюмчик. Усіх вітаю з Новим роком! Я сподіваюся, що у вас все буде добре у цьому році. Та він буде найкращий. Кращий, ніж рік дракона, який минув. Добре, давайте я зараз хочу, в принципі, зробити гарний тортик. Напишіть у коментарях, хочете ви пограти по сіті, бо я вже грала зі своєю подругою, мені сподобалось. Ну добре, давайте. Так, я хочу, звичайно, зробити рожевий тортик. Давайте ось такою ось присипочкою. В реальному житті я вже зробила пряничний будиночок, який мені подарували на Новий рік Дід Мороз. Звичайно, цукор треба ще покласти. Ну, давайте подивимось, що ж получиться. Дивіться, який няшний. Мені він дуже подобається. Кому також ставте вподобайку. Напишіть в коментарях, який найулюбленіший ваш торт. Мій Наполеон та бісквіт. Так, ну добре, я хочу показати вам один секретик, який я не показала минулий раз. Дивіться. Добре, давайте викинемо. Треба взяти серветочку, якої в мене чомусь немає. Ну, добре, давайте я тоді перенесусь. Точно, у мій пляжний будиночок. Так, ми ж святкуємо Новий рік, а я піду на пляж. Ну, добре. Потім, гадаю, поїмо тортик.
Ось я тут вже і ось серветочки, які в мене були у пекарні. Я їх забрала, щоб можна було витиратись. Ну, витирати, наприклад, посуд там або лице після сонячного крему. До речі, друзі, Новий рік я знаю, що сьогодні, але завтра, кому цікаво, вийде нове відео в мене. Це будуть секретики. Секретики Нового року. Я покажу вам, де знайти подарунки та які вони будуть. Я хочу згадати з вами, подивитися, можливо, якісь. Я хочу зліпити сніговиків разом. До речі, на моєму каналі, здається, вже є таке відео. Тому я хочу показати вам завтра, якби вийде друга частина секретиків новорічних. Тому що в мене вже є секретики, так, на моєму каналі. Зайдіть, подивіться. Ну, добре. Але там немає як зробити багато ялинок. Тому я хочу це показати вам. Мені здається, дівчинці з моєї сімейки дуже йде. Ну добре, віддай це, напевно, своїй сестричці або собі залиш. Ну що ж, давайте, друзі, нарешті поїмо, ходімо, але спочатку треба апельсиновий сік там зробити. Далі, друзі, у кого також забагали стаканчики? Пишіть в коментарях, будь ласка, як їх розбагати, бо я не можу їх взяти, тільки ось один такий стаканчик. Я гадаю, що ви також, можливо, зараз п'єте компот з тістечками або з тортиком. На цьому все. Дякую, що подивились моє відео та ще раз з Новим роком, друзі!